У 2 Коринтян 8.7 Павло закликає Коринську церкву збагачуватись в благодаті жертвування. Але чому Павло надає жертвуванню такої значимості у християнському житті? Тому що наші грішні серця природно цьому опираються. Павло знав, де рішення. Коли ми вивчаємо Слово Боже, ми починаємо бачити егоїзм таким, яким він є насправді, вадою нашого характеру. Саме тоді ми можемо запросити Святого Духа пом'якшити наші серця і зробити нас більше схожими на Ісуса, безкорисливими, щедрими та люблячими. Жертвування не лише благословляє інших, а й змінює нас і уподібнює до самого Ісуса. Ось чому в Дії 20.35 нагадані Його слова: «Блаженніше давати, ніж брати». Отже, сьогодні, повертаючи Господню десятину і обіцяні приношення, попросіть Його перемінити ваше серце на Його подобу, аби воно більше бажало давати, аніж брати. Поставмо Бога на перше місце.